Головний сержант розвідвзводу 65 ОМБр 1-го механізованого батальйону з позивним «Князь». Доброго раночку. Чому саме ваша бригада? Які є плюшки, ми їх називаємо, або, може, там бойові звитяги, або дух побратимства? От щось таке, що відрізняє.
Ну, в нашій бригаді, скажімо так, у нас, по-перше, адекватне командування в батальйонах. У нас комбати доволі такі адекватні люди, абсолютно розуміють, що вони хочуть від підлеглих і не змушують робити дурного.
Угу. О, це <laughs> багато чого варто.
Так, якщо ставиться конкретна задача, то спочатку опрацьовується план виконання цієї задачі, а потім тільки посилаються люди на виконання.
Угу.
Тобто працює дорозвідка, працює розвідка. От, якщо треба зайти, там, зайняти позицію, то спочатку працює дорозвідка, дронщики літають, все обдивляються, потім працює розвідка. Тобто ми працюємо, робимо зачистку, а тільки потім заводимо піхоту на позиції. Тобто нема такого, що от тут піти туди, сісти там і сидіти.
Роби то, не знаю що, да.
Ні, такого не буває у нас. У нас є планування, скажімо так.
Угу.